Джим Керрі для багатьох є улюбленим комедійним актором, який подарував нам безліч веселих фільмів. Завжди смішний і позитивний Джим радував нас своїм гумором. Але все змінилось. Тепер Джим часто говорить про депресію, безглуздість життя та що воно не має ніякого значення. Мене не існує.
I don't exist. So they're all characters that I played.
Це все персонажі, яких я грав, включно з Джим Керрі. Депресія розшифровується як в глибокому відпочинку. Твоє тіло повинно бути в глибокому відпочинку. Воно просто повинно відпочити від персонажа, якого ти намагаєшся грати. А деякі ЗМІ називають Джима Керрі божевільним. То як, здавалося б, найвеселіша людина в світі стала такою? Як це часто буває, все почалося з дитинства. Батько Джима мав не тільки неперевершене почуття гумору, а ще й прекрасно грав на саксофоні. Але йому треба було прогодувати сім'ю, і він став бухгалтером. Коли Джиму було всього 13 років, його батько втратив роботу, і вони жили в фургоні. Джим казав, його батько не щастить в бізнесі, бо він занадто добрий. Плюс до того його мама страждала від іпохондричного синдрому і днями лежала в ліжку та приймала знеболювальне. Джим хотів, щоб вона почувалася хоч трошки краще, і намагався смішити її. І в нього це непогано виходило. Вже в 17 років він починає виступати в комедійних клубах. Джим дуже духовна людина, яка вірить в надприродні явища. Ще в дитинстві він дуже хотів велосипед, тоді він помолився, щоб він в нього з'явився, і вже через тиждень він був у нього. З цього моменту Джим став вірити, що може отримати все, що завгодно, треба тільки попросити про це. У 1983 році Джим починає свою кінокар'єру. Але перші фільми не зайшли ні критикам, ні глядачам. Через 3 роки Керрі знайомиться з Клінтом Іствудом. Клінту дуже сподобалося, як Керрі робить пародії на знаменитостей, і в тому числі на нього. І він зняв його в другорядній ролі в своєму фільмі «Рожевий кабріолет». Коли я нарешті зустрів Клінта, він сказав мені: «Мені сподобалась та плівка. Що ж, може, запустимо камеру і хай пограє трошки». Після цього я імпровізував цілих 2 години. Фінальний виступ зводиться до того шматочку, який я хочу для вас зіграти зараз. Гей, чувак, я впораюсь. У 89-му році Джим зіграв у фільмі «Земні дівчата легкодоступні». Він грав інопланетянина Віплока, що потрапив на землю. Фільм отримав непогані відгуки від кінокритиків, але у 1991 році помирає мати Керрі, так і не побачивши реального успіху сина. Він боляче це переживає, але цього ж року переконує продюсерів довірити йому власне шоу «Неприродний акт Джима Керрі».
яке він присвятив своїй матері. На початку акторської кар'єри він виписав собі чек на 10 мільйонів доларів за акторську гру і дав собі на це 5 років. Через 2 роки Джиму пропонують знятися в малобюджетному кінофільмі. Сценарій ніхто не хотів спонсорувати, а всі найкращі коміки відмовилися від ролі. Джим сам придумає образ головного героя та його своєрідну зачіску. А ви здогадались, що це за фільм? Це був фільм «Ейс Вентура. Розшук домашніх тварин». Фільм мав шалений успіх і зібрав понад 100 мільйонів доларів при бюджеті в 15 мільйонів доларів. Джим особисто отримав 350 тисяч, що не так багато, враховуючи успіх фільму. Але це дозволяє агентам вибити для Керрі гонорар більше 14 мільйонів доларів для двох наступних фільмів, і того ж року він знімається в легендарних комедіях «Маска» та «Тупий та ще тупіше». Та сумарно отримує 15 мільйонів доларів. Здавалося б, що могло піти не так, але неймовірно успішний для кар'єри 94-й рік стає жахливим в особистому житті. Помирає його батько. А вже у 1995-му Керрі розлучається зі своєю першою дружиною, і в нього починається депресія. Він починає приймати антидепресанти. Згодом Керрі все ж таки одружується на партнерстві з фільму «Тупий та ще тупіший», але шлюб триває всього 10 місяців. Після драми в особистому житті Джим вирішує спробувати себе також в драматичних ролях. І знову отримує успіх. Його ролі в шоу Трумана та «Вічне сяйво чистого розуму» подобаються як критикам, так і глядачам. Джим отримує 2 золотих глобуса, а самі фільми входять в топ-250 найкращих фільмів за всю історію. Джим сказав, що ці ролі відповідали його внутрішньому стану на той час. Під час зйомок в шоу Трумана він перебував не наче в коробці, а в вічному сяйві чистого розуму в розбитому пригніченому стані. Під час депресії Джим знімається в фільмах вже менше, але все ж таки знаходить в собі сили, щоб знятися в фільмах, і деякі з них стають навіть успішними. А у 2012 році Керрі починає зустрічатися з Катріною Вайт, проте вони розлучаються через декілька місяців. Через 3 роки вони відновлюють свої стосунки, але ненадовго. У вересні того ж року Катріна Вайт покінчила з життям та залишила колишньому коханому записку. Для Джима це був величезний удар. А ще гірше, що батьки дівчини почали звинувачувати Керрі в цьому. Однак суд не знайшов ніяких доказів цьому і відхилив всі звинувачення. Це підкосило його, і довгий час він ніде не знімався та лише іноді з'являвся в різних шоу. То чи збожеволів Джим Керрі? На мою думку, ні, він просто переніс багато особистих втрат і в якийсь момент розгубився. Джим сказав, що не має абсолютно ніяких амбіцій і завершив кар'єру. Але останні роки він все ж таки повернувся до зйомок і продовжив займатися тим, чим любить. Речі, які подобаються мені в тобі, вони не зовні. Мені подобаються в тобі зовсім інші речі. Ті, що всередині.